Ізраїльські фермери, схоже, знають, як уберегти людство від голоду. Допомогти ж у цьому повинна пустельна рослина. В компанії Cactus Sun, яка розташувалась просто посеред палаючої пустелі Неґев, кажуть, що опунція, багаторічна рослина родини кактусових з їстівними плодами, є універсальною у використанні і має високу поживну цінність. Ізраїльтянам ця їжа відома вже давно, і вони називають її сабра. Плоди рослини тут споживають як фрукти, переважно свіжими. Однак спеціалісти виробника Cactus Sun запевняють, що з кактуса можна виготовляти різноманітну харчову продукцію. Однак ще важливіше те, що ці рослини потребують дуже мало води і є ідеальними для країн третього світу з посушливим кліматом. А це хороша новина, адже за даними ООН, кількість голодуючих у світі вже сягнула рекордного мільярда.
We in our company, our dream
Нашою мрією є використати науку та енергію сонця, щоб допомогти створити світ без голоду, хвороб та бідності.
is to harness science and the sun that is free of hunger and of sickness and of poverty.
Опунція потребує лише половину від тієї кількості води, яка необхідна для вирощування лимонів чи ж бо інших субтропічних фруктів, як то манго. У Cactus Sun кажуть, що інвестиції у цю рослину можна повернути вже через 3 роки. У Мексиці кактус вже оцінили належним чином, і сьогодні ця країна є чи не найбільшим споживачем опунції власного вирощення. І не дарма. Рослина є багатим джерелом клітковини, вітамінів та мінералів. Вона також, вірять фермери, допомагає боротися із зайвою вагою. Однак ізраїльські науковці переконані, що тип кактуса, який вони вивели, кращий за мексиканський, оскільки дає плоди 10 місяців на рік, а не 3-4, як у випадку латиноамериканського.
In the world today, 15 million babies or infants die every year.
Сьогодні у світі від голоду щороку вмирає близько 15 мільйонів дітей, а через десятиліття це число може зрости вдесятеро.
In a decade, that's 150 million.
Проте у цьому немає необхідності, бо ця рослина є простою і невибагливою, будь-хто може її вирощувати.
And it's not necessary because this is a plant, it's not a high-tech plant.
А якщо вам ще допоможуть її приготувати, то ви отримаєте найсмачніші страви, які ви тільки могли собі уявити.
Anyone can grow it. Even an economist like myself can grow these plants, and with a little bit of help from
Тому люди країн третього світу, які сьогодні страждають від голоду, змогли б завдяки їй вирішити чимало своїх продовольчих проблем.
someone who knows how to cook, can make the most delicious meals that you can imagine.
З кактуса та його плодів можна виготовляти, наприклад, салати, джеми, соки та інші десерти, а з насіння – хліб з низьким вмістом глютена.
From these plants that you see here, we produce fresh fruit, and also what appear to be leaves, they're actually the stems of the plant.
З цих рослин, які ви можете бачити тут навколо, ми отримуємо свіжі фрукти, а також стебла, схожі на широкі листки. Усе це є їстівним, і нам вдалося розробити серію з понад 30 харчових продуктів, що є цілком органічними, надзвичайно поживними і дуже здоровими.
All of it is edible.
Але, додає науковець, у всій цій історії, окрім харчового фактора, є ще один позитивний момент. Кактусові поля можуть доглядати і некваліфіковані робітники. Відповідно, пустельні квіти здатні не лише нагодувати людей, але й забезпечити робочі місця, що робить їх справжнім джерелом життя.